Життя йде, не зупиняючись, а навпаки, збільшуючи темп. Тому я пропоную знайти у цьому бурхливому плині кілька хвилин спокою в програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Весілля Андрія мало відбутися через 2 дні. Разом з нареченою вони вже склали плани спільного життя, поставившись до цього дуже ретельно і серйозно. Готуючись до шлюбу, вони багато розмовляли і детально все обговорювали. Для мене було честю проводити вінчання для цих двох молодих людей. Під час підготовчих розмов ми обговорили всі деталі церемонії і святкування так, щоб цей особливий день залишив найкращі спогади для всіх присутніх. Ми були готові до всього, тільки не до того, що відбулося за 2 дні до церемонії. Андрій поїхав на квартиру, яку вони з Оксаною вийняли для спільного життя. Але забув ключ. Речі, за котрими він поїхав туди, потрібні були йому терміново, часу повертатися не було. Він почав перевіряти всі вікна, шукаючи спосіб потрапити в дім, і зрештою виявив привідчинене вузьке вікно у ванній кімнаті. З великими труднощами він проліз в нього, спускаючись, послизнувся і впав на підлогу. Коліно пронизав такий біль, що Андрій майже втратив свідомість. Або як, тягнучи за собою пошкоджену ногу, долаючи нестерпний біль і непритомність, доповз до вхідних дверей і закричав, кличучи на допомогу. У лікарні, куди його відвезли, сказали, що це перелом. Так за 2 дні до весілля Андрій виявився з загіпсованою ногою. Дивлячись, як він пересувається, ми не могли стримати посмішок, бачачи його радість. Він ішов, спираючись на милиці, тримаючи за руку Оксану, а вона терпляче сповільнювала крок, і обоє випромінювали щастя. Фотосесію провели в найближчому парку, і ні на одній фотографії не видно гіпсу, бо зламана нога була прихована весільною сукнею нареченої. Коли ми запитали Андрія, чому вони не перенесли дату весілля, він відповів: «Мені було байдуже, що болить нога. Я хотів одружитися, це було важливіше будь-якого болю». Справжня любов готова на будь-які жертви. Коли любиш по-справжньому, то найважливіше – висловлювати цю любов. Любов – це божественний дар, який робить нас здатними повністю віддаватися коханим.
Андрію не завадив біль, не завадив гіпс, безглуздий вигляд, неприємні відчуття при ходьбі. Він думав тільки про те, що настав найважливіший день у його житті, починаючи з якого він піде по життю вже не сам, а рука об руку з коханою жінкою. Якщо ви говорите, що кохаєте, але не готові до жертв, значить насправді ви не кохаєте. Пам'ятайте слова апостола Павла. Любов усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Запрошую вас до молитви. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за ці важливі настанови із Святого Письма та ті життєві ілюстрації, з якими ми зустрічаємось. Господи, допоможи нам всеціло покладатись на Тебе, і нехай та любов, яку Ти даруєш наше серце, принесе радість, мир нам, а також нашим половинкам, з якими ми живемо сьогодні. Благослови, Господи, сім'ї. Ми знову і знову Тебе просимо, збережи сім'ї у цьому світі. Збережи, Господи, від спокус, від всього недоброго, і нехай в кожній сім'ї славиться Твоє святе імення. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть Бога допомогти вам любити віддано, роблячи все заради щастя коханої людини. Серія уроків «Щаслива сім'я» допоможе вам ознайомитися з принципами щасливого шлюбу. Якщо ви хочете отримати ці уроки безкоштовно, лише повідомте нам про своє бажання. Наші контакти зображено на екрані. Бажаю вам Божого благословення, а також найщирішої любові та затишного вечора. До побачення!